Доброго дня! Ми з вами на каналі Поверхи свідомості, і я з вами Тетяна Володимирівна. І сьогодні я знову з вами. Нагадую, що я надаю індивідуальні консультації. Мої координати ви можете знайти в шапці профіля. Прошу, дзвоніть, записуйтеся, буду завжди рада. Сьогодні я хочу розказати вам таку тему, як жіноча така загадкова е, ну, меланхолія, депресія, сум, зневіра. Жінка е, така замріяна і невідомо, від чого вона відчуває так, ну, такий занепад, скажімо. Що ж це таке? Звідки воно береться? Розкрити цю тему я хочу е, з точки зору того, що я не є лікар і я не лікую тими засобами, якими лікує традиційна медицина. Я є духовний цілитель і буду цю тему розкривати саме з цієї точки зору. Тому що традиційна медицина, вона працює з наслідками і симптомами. І, власне, оцей наслідок, симптом, вона знімає хімічною сполукою якоюсь, щоб людина цього не відчувала. А я буду розказувати вам, як же ж зрозуміти, що це за процес. Оцей така депресія, така меланхолія, зневіра, сум. З точки зору е, духовного цілителя. Але знову ж таки, я підкреслю, що я не є астролог, цього є в інтернеті достатньо, і ви можете це все подивитися. Я є духовний цілитель, але опиратися в своїх поясненнях я буду на астрологічні якісь моменти, тому що нам треба в своєму розумінні взагалі на щось спертися. І в цьому нам, власне, допоможе астрологія. Дивіться, відчуття такої зневіри, пустоти, суму, на що нас саме, власне, викликає? Нас викликає відчуття, що немає задоволення, і я самостійно не можу е, цю нехватку покрити, я не можу самостійно в цьому впоратися, а в тому, хто би мені міг допомогти в цьому впоратися, немає. Або той, в кого я обрала на цю роль, хто би теоретично, гіпотетично міг би мені закрити цю нехватку, він або не хоче це робити, або його немає. І виходить так, що мені потрібно самостійно закрити цю нехватку задоволення якогось комфорту, але я або не знаю, як це зробити, або в мене немає взагалі розуміння, що я можу це сама для себе робити. Тому що От комусь допомагати – це якби прийнятно, а допомогти сама собі в нас дуже часто стоїть заборона піклуватися про себе у формі егоїзму. Тому що коли людина намагалася на початкових стадіях свого розвитку якось собі самостійно допомагати, її часто могли звинувачувати, що вона надто егоїстична. І поступово-поступово в людини навики е, дбати за себе атрофовуються. І коли вона попадає в якусь нужду, в якусь потребу, не тільки матеріального, якогось фізичного характеру, а емоційного в першу чергу, тому що оцей от екзистенціальний сум – це є якась така емоційна потреба. І в нас дуже часто, переважно завжди, немає розуміння, що свої емоційні потреби я повинна закривати сама. Тому що ну, емоція в мене виникла, значить, це є моя продукція. А, значить, цю продукцію я мушу закрити, що хтось мусить зробити цю продукцію. Ми не розуміємо, що на свій продукт ми можемо виділити якийсь інший продукт, який може стабілізувати оцей от емоційний наш, скажімо, нестабільний стан, якась емоційна потреба. Ми не розуміємо, що ми повинні самі коригувати свої емоційні стани. І ось коли є якась потреба емоційна, ми чекаємо підтримки, якогось схвалення чи чого, ну, в залежності від того, яка виникає оця емоційна потреба. Ми чекаємо від інших людей, вони нам не надають. І ми залишаємося в такому стані ну, безпомощності. Ми не можемо самі допомогти, тому що в нас цей навик допомагати собі самостійно, він є атрофований дуже часто батьками і вчителями саме звинуваченням в егоїзмі. І ми таким чином відрікаємося від е, допомагання самому собі. Е, знаєте, от ще коли в часи, коли Крим був наш, ми з родиною подорожували влітку у літній відпустці. І їдучи машиною по трасі якійсь кримській, я не пригадую, на якій це дорозі було, але мені видається, що це була траса, можливо, з Керчі до Симферополя. Я не можу сказати, який це рік був, я не пригадую. Чому я так звертаю увагу, який це рік? Тому що мова зараз буде йтися, ну, про дуже смішну річ. На дорозі ми зустріли бікборд, на якому величезними-величезними буквами було написано на російській мові «Мы заставим депутатов работать».
Величезними буквами. Я не знаю, яка ця політична сила виставила е, такий бікборд, але у моєї родини, у всіх, хто були е, в тій машині, виник просто сміх. Розумієте, на, на нас напав просто сміх, що ми заставимо депутатів работать. До чого я цю історію розказую? Я е, в особистому консультуванні дуже люблю приводити такі історії е, з життя для того, щоб е, клієнту, який прийшов за допомогою, не було настільки, е, як сказати, ну так ніби він прийшов в операційну, що ми робимо операцію на його емоційному стані. Оця е, така терапія, скажімо, моя, вона має бути весела, легка і доступна. І зрозуміла для того, щоб людина, яка не займається е, професійно своїми емоційними станами, своїми проблемами, вона не знаходиться в постійному пошуку вирішення своїх проблем. Вона ситуативно потрапляє в цю історію, і їй потрібно, е, щоб ця допомога не зустріла внутрішнього супротиву людини. Тому що коли людина довго знаходиться в якомусь емоційному стані, і йде їй вже ця допомога, дуже часто вона самостійно її блокує. І для того, щоб ця допомога могла долати ці перешкоди, вона має бути в такій ігровій формі, непомітна. Тобто в цього внутрішнього критика, який зараз же ж має закритикувати е, оцю допомогу і заблокувати її, не дати можливості цій ментальній конструкції вбудуватися в енергетичне тіло людини. Цей критик моментально все обезцінить і не дасть можливості людині отримати цю допомогу. Так ось, ця допомога має бути в ігровій, в смішній формі, щоб цей критик не зауважив, що це є допомога, розумієте? Цей приклад е, з тими робочими депутатами, до чого я привожу? Коли у нас виникає оцей емоційний такий тяжкий стан і видається, що допомога е, не є можлива прийти вчасно, не, ну, просто нереально собі якось зарадити у цих станах. Дивіться, що я хочу сказати. От звернемося тепер до астрології. Хто ж нас може допомогти? Кого ж ми можемо заставити працювати, щоб ця конструкція, людина, субстанція якась могла нам допомогти? В людини в астрологічній карті за відчуття задоволення, емоційного комфорту, е, ну, навіть за гроші, за здоров'я, за, за всі оці речі відповідає Венера.
І коли вона в карті є уражена або в слабкому положенні, або ну, чимось вона є заблокована, скажімо, іншою планетою Сатурном, вона не може надавати людині оцього відчуття комфорту, стабільності, покращеного емоційного стану, е, ну і так далі, хорошого фізичного е, самопочуття. Так от, е, ми будемо заставляти працювати не депутатів, а нашу власну в нашій астрологічній карті Венеру. Вона дуже часто в нашій карті не працює. Розумієте, вона є спляча, не проснулася оця Венера – це взагалі є жіноча енергія, Марс – це є чоловіча. І дуже часто ця Венера, вона не виводиться якби на свідомий рівень, вона десь там за, закрита в підвалах підсвідомості, і вона в енергетичному тілі, в карті людині не працює і не допомагає. Так ось, взявши цю конструкцію від депутатів, <laughs> я хочу перенести парадигму на нашу Венеру в астрологічній карті і примусити її працювати на наш добробут, на наш піднесений настрій, на це відчуття комфорту і задоволення. Як ж ми можемо її примусити на роботу? Дивіться, е, всі люди знають, в якому знаку зодіаку знаходиться їхнє сонце, тобто це є знак зодіаку. Але дуже часто люди не знають, в якому знаку знаходиться їхня Венера, яка відповідає за саме головне самопочуття комфорту, добробуту і благополуччя, в якому вона знаку, вони не знають. І тому вони не відчувають свою Венеру і не знають, як з нею співпрацювати і як її примушувати працювати на наше, ну, на наші потреби. До прикладу, моя Венера є в раку, а сонце моє є в близнюках. Відповідно, для того, щоб досягти оцього стану комфорту, я не повинна опиратися на близнюки, які в мене є, сонце, яке в мене є в близнюках, бо я достатньо і так говорю. Я достатньо і так розповідаю, вона в мене, сонце моє є пропрацьоване. Близнюки, які люблять багато говорити, доносити інформацію, спілкуватися, воно в мене розпрацьоване і дуже гарно е, значить, в моїй карті е, прописане. А якщо я не від, ну, не відстежую, не розумію свою Венеру, яка в мене знаходиться в раку. В раку вона є слабенька і мало, вона така уражена в падінні, і вона на повну силу не може працювати. Це так, якби вона прийшла в гості до когось, і їй там некомфортно, вона не відчуває себе зручно, і вона так кремпується, скажімо, трошечки.
І ось е, оце відчуття е, задоволення, воно в мене таке трошечки зажате, і я можу відчувати таку меланхолію, сум. Від чого це? Тому що знак зодіаку Рак, в якому перебуває моя Венера, власне, він, е, основна, яка його риса знаку того дому. Основна риса дому раку – це образи, якісь такі сум, емоції, отакі е, водні. Е, ці емоції, вони не є, очевидно, проявлені, але превалюють в цьому домі емоції, от, власне, оцього такого легкого суму. Е, так, знаєте, кажуть, що жінка зажурилася, така вона якась така меланхолічна. От я дуже часто перебуваю в такому знаку. Для того, щоб ви розуміли свою Венеру, в якому ж вона є стані і які ваші базові емоції. Тому що людина відчуває свої базові емоції, власне, такі, в якому знаку перебуває її Венера. І ми можемо покращити оці от базові свої емоційні стани за допомогою, коли ми розуміємо, в якому знаку ваша Венера і в чому, власне, її падіння, в чому, власне, її ураження, в чому, власне, її слабкість, неможливість дати те відчуття комфорту, насолоди і задоволення. Е, до прикладу, я вам поясню, як я це роблю, і ви, кожен, простеживши, в якому знаку ваша Венера, зможете укріпляти оцей дім, оцей знак і, власне, оце відчуття задоволення і насолоди. До прикладу, е- якими ж ми засобами можемо укріпити знак раку? Якщо ви помітили, я дуже часто ношу перли. А перли – це є е, якби продукт моря. А рак, як ми знаємо, він живе у водах, там в річці, ну, це водна така стихія, е, море, океан. І ось все, що стосується моря, мені страшенно подобається. От як зрозуміти, що свої бажання, як зрозуміти. Те, що мені подобається, те, що мені приносить задоволення і стан кайфу, це все стосується моря. Я, коли е, була в юності і мріяла, ким би я хотіла бути, мені на думку перше, що приходило, що я хочу <laughs> працювати на риболовельній е, ну, шхуні, якщо це брати там раніше, або траулері, такому промисловому, і там працювати на вилові е, ну, риби. Така думка мені приходила. Я прочитала в юності книгу По-моєму, вона називалася «Жінка і море» чи «Дівчина і море», щось таке. Я дуже захопилася цією ідеєю. Так ось, е, всі жіночі прикраси, які стосуються моря, це корали, я дуже люблю. І таким чином я укріпляю оцей знак, я покращую перебування своєї Венери в знаку рака. Я підсилюю цей дім і роблю своїй Венері більш комфортне перебування в цьому знаку. Що ще може бути з жіночих прикрас, підсилювати цей дім раку і таким чином покращувати перебування Венери, щоб вона так не журилась, моя Венера, щоб вона не була така сумна. Ну, бірюза, скажімо, бо вода морська, вона такого бірюзового кольору, можна одіти собі е, намиста з бірюзи, е, ну, щось такого типу. Е, люблю дуже одяг такого е, голубого або зеленого кольору. Це теж е, колір морської води, морського е, ну, брізу такого. Дуже подобається мені, е, коли запах є навіть е, тих водорослів е, морських. Якщо я хочу, наприклад, покращити своє фізичне здоров'я, тому що наша щитовидна залоза, вона теж, якщо вона є, ну, в не дуже хорошому стані, вона впливає на емоційні стани. Люди, які мають дисфункції щитовидної залози, вони мають дуже сильні перепади настрою. І треба звернути увагу, не пити зразу депресанти, а треба подивитися, можливо, моя щитовидна залоза потребує якогось йоду, можливо, попити якісь е, БАДи з морськими водорослями, або щось там зі спіруліною, або щось такого плану. Я саме так, розуміючи своє положення жіночої планети, як я можу укріпити свою жіночу природу, я, е, власне, звертаюся до цієї морської тематики. Я або їду на море, або взимку, якщо мені стало важко, то можна поїхати, ну, кудись там на південь, в Єгипет, чи, ну, щось таке елементарне. Е, кожна людина, якщо хоче покращити, значить, своє оце відчуття задоволення, вона в першу чергу, що вона повинна зробити? Вона повинна подивитися. В астрологічній моїй карті це мої базові настройки від Бога, це те, що Бог заклав. От як ми варимо борщ, наприклад, ми по рецептурі там закладаємо різні інгредієнти. А щоб зрозуміти свою природу, себе вивчати, треба зрозуміти, з чого я є зварена, що Бог заклав в мою карту, які інгредієнти, з яких інгредієнтів, власне, складається моя енергетична структура.
І як я її можу, якщо там є щось не дуже, скажімо, як я можу її покращити? Так ось, я можу покращити своє відчуття комфорту, освідомлюючи, що моя Венера в раку є, а там їй не дуже комфортно, вона там плаче, сидить. Скажімо, дитинку маленьку закрили в якомусь темному підвалі, і їй там некомфортно, сиро, темно, е, одиноко, сумно, і вона там сидить, плаче. І я, розуміючи це, е, можу подумати, що я цій маленькій дівчинці, яка засумувала в темному підвалі, без відчуття оцього сонця, моря, запаху риби, яке я обожнюю, не люблю м'ясо, люблю тільки рибу, тому що приносить мені задоволення тільки морська тематика. По моєму прикладу, ви зрозуміли, як працювати з своїми відчуттями комфорту. І ви можете це зробити, відстеживши, в якому знаку знаходиться ваша Венера, яка дає вам відчуття комфорту. Ви будете розуміти чітко, як я можу без посторонньої людини сама закривати свої потреби, сама перебувати в стані комфорту і задоволення, як працювати з задоволенням своїм. Наприклад, жінки люблять парфуми. І от для мене е, якісь парфуми з запахом якимсь так, якогось такого морського бризу на підсвідомість будуть приносити відчуття задоволення, минуючи е, свідомість, аналізуючи, чому я почуваю себе так добре. А запах, він падає зразу на підсвідомість. І я моментально можу покращити своє самопочуття, запах, який буде мати морський бриз, розумієте, таку морську свіжість. І кожна людина, знаючи, в якому знаку знаходиться її Венера, відстеживши, які характеристики має її знак, і саме тими засобами зразу вплинути на свою, замість того, щоб з психологами пропрацьовувати оці відчуття задоволення, ходити на психоаналіз роками, роками і нічого не могти освідомити, тому що все це заложено в нашому енергетичному тілі і в підсвідомості. Нам треба моментально могти впливати на свою підсвідомість, а не роками крутити свідомі оці думки, мислі, крутку робити і впадати в ще більшу незрозумілість. Ось, і коли це я вам розказала, як впливати на неосознані процеси в людини, на відчуття її задоволення, як їх коректувати на своєму прикладі. Але для того, щоб ми знайшли, як вплинути в кожній людині, ви маєте змогу прийти на консультацію до мене, ми разом з вами знайдемо методи впливу корекції вашого емоційного стану. Якщо ж в людини заблоковані Марс, скажімо, він знаходиться в якомусь знаку, де Марс є слабкий, в падінні, заблокований іншими планетами, людина може ну, відчувати таку безпомічність і прокрастинацію. Вона може не починати діяти. От вона може вже, наприклад, освідомити, де знаходиться її Венера, може освідомити, що вона може для себе зробити, для свого емоційного стану. Але якщо вона теж не буде знати, де знаходиться її Марс, який відповідає, власне, за дію, то вона не зможе його висвободити. Вона теж, людина, повинна зрозуміти про свій Марс, його висвободити для того, щоб він міг легко діяти, легко собі допомагати, легко робити любі дії, а не пити таблетки. Ну, я все ж таки не заперечую медицину. Я вважаю, я дуже багато разів говорю, що моє переконання, що медицина має право на існування, е, ну, тільки стоматологи, тому що без них нікуди, ну, якщо вже є е, там певні речі, то людина, ну, хірург, стоматолог, він мусить видалити ці проблемні е, ну, речі і допомогти пацієнту. І інші м, хірурги, вони теж мають, ну, недаремно їдять свій хліб, тому що в людини бувають випадки, коли може допомогти тільки хірург. І ми не можемо такими цілительськими методами, скажімо, там виділяти, видаляти апендицит або робити операції на серці, ну, та й інші операції. А такі захворювання, як діабет, ревматоїдні артрити, інші обмінні артрити, автоімунні процеси – це все психосоматика, яка, в принципі, може бути ну, зцілена, не говорю вилікувана, тому що лікування – це Прерогатива наших лікарів, це їхній хліб. Я не вправі це оспарювати, але в мене є на це своя думка, що з психосоматикою можна працювати іншими методами. І ми чітко бачимо, чому, подарувавши жінці якісь намиста, косметика, вплоть до того, що парфуми, подорожі і ще щось, ми можемо коректувати її емоційні стани, а емоційний стан може знімати якусь е, соматику. Тому е, сьогодні, власне, була розповідь про те, як ми такими незатійливими е, способами можемо коректувати навіть дуже й дуже тяжкі емоційні стани, з якими е, не справляються психіатори. Психіатори можуть мені заперечити, що це е, депресія може бути викликана ендогенними станами. Що це таке ендогенний стан? Це порушена біохімія мозку. І що біохімію мозку ми не можемо коректувати без медикаментозними способами. Але біохімія мозку, вона теж може порушуватися, вона може вже бути закладена отою, е, розумієте, астрологічною ситуацією. От всі хвороби, вони вже записані на генетиці, коли дитина народжується, на генетиці, на її генах вже записано відразу, чим вона буде хворіти і в якому віці вона помре. Це вже зразу в генокоді людини є записано. Але якщо ми міняємо оці підсвідомі процеси, включається епігенетика. І міняються біологічні, біохімічні процеси як в мозку, так і е, ну, в фізичному всьому тілі людини. Тому е, я вважаю, що е, безумовно, яка ще основна думка, що БАДи, які містять е, вітаміни, якісь біоактивні речовини, які міняють біохімію організму, допомагають організму е, збалансуватися, але це є натуральні якісь продукти, харчування також, воно впливає на наш фізичний стан, не доводячи людину до таких тяжких станів, коли їй вже потрібно пити якісь хімічні препарати для корекції своїх фізичних, емоційних і ментальних станів. Тобто Бог нам дав життя, і Бог створив все в комплекті вже з нами, чим ми можемо натуральними засобами коректувати собі оці стани.
Тому я, якщо в когось є така потреба коректувати свій психічний стан, емоційний, ментальний, фізичний, будь-які, є проблеми зі здоров'ям, хтось хоче похудати не може, я всім цим займаюся. І дуже гарні результати в нас є. Тому я дуже запрошую, е, пишіть мені, є координати в шапці профіля, і ми з вами можемо вирішити всі ці проблеми. Е, ось зараз хочу ще розказати, як я хочу потішити свою морську Венеру. Починаючи е, з першого березня, я буду е, ну, мати подорож таку на термальні джерела у е, венгерське місто Хайдусабосло. Там будуть проводитися різні тренінги і різні, ну, робота з нашими станами. Я всіх запрошую, хто бажає прийняти участь в такій подорожі, оздоровитися на термальних джерелах разом зі мною, в моїй компанії, пропрацювати е, якісь свої моменти і побути на якихось цікавих екскурсіях. Ну, напевно, на цьому хочу закінчити. Кому е, є потреба ну, роботи такої, то пишіть мені, дзвоніть, я буду дуже рада. А на цьому е, все. Поставте, будь ласка, лайки, е, підпишіться, напишіть свої коментарі, хто, можливо, хотів би пропрацювати зі мною ось ці стани. І на все добре. Всього доброго!